Жінка так, вона ну, дуже, дуже ждала, коли прийдуть наші воєнні, тому що ну, невозможно. Тут і кадири були, оце ж полк то Ахмата чи рашистів, ну повно, повно було тут. І гради, і танки там їздили, і це Б М П, і Б Т Р, ну, короче, ну, короче, їх тут було так, і було так важко, оце такий тягар був, оце, ну, психологічний, йдеш, і коли на тебе така глиба давить, що це
Кожні дві машини, по- кожні дві хвилини по трасі їхала машина. Кожні дві хвилини.
Угу.
прижимає тебе. І коли жінка <laughs> побачила наших українських солдатів, от вона не повірила, каже: "Хлопці, ви наші". Я кажу, хлопців своїх, як побачив, то ж на другий день кажу: "Можна з вами поздоровкатися?" Вони кажуть: "Можна, можна обняти вас?" Ну, неймовірно, не, мене, ну, в таких условиях виставили, ви, вистояли і вигнали цю, цю гадость.
Короче, це було велике щастя.
Отак, хлопчики.
Супер.
Да.
Супер.
Да, то, то так було, так сразу якось настроєння, воздух не той, дихається легко.
Це в перші години, як наші зайшли. Дихать легше став.
Писали, З С У оставила правобережжя без світла.
А насправді ми бачили, як вони підривали.
А, а, ми, а ми бачили, а як вони розказували, Д Р Г. Як Д Р Г, як вас тут куча, везде танки, гради, все, і наше Д Р Г ходить собі свободно, підриває.
Та всі бачили, всі бачили, як вони
Ну, і в
Да.
підривали.
російське теж телевидение там виставили. А самі ми ж бачили все, як стовби підривали, як вишки підривали. Я ж кажу, стріляли, щоб ми в хати заходили, щоб не дивились. Була допомога американська, і вони ж питають, що вам треба. Ну, вона їм каже, що дайте зброю таку, як треба, і в такому кількості, в якому треба, а ми, не треба нам гуманітарку, ми накормимо весь світ. Ми кормили і ще накормимо.
Нам не вистачає перемоги. Оце основне і головне. Нам треба зброя, щоб вигнати оцю наволоч.